Народ, знаєте, що воно таке? Та, то мигдаль. І він наче такий непоганий. Я бачу в ваших очах питання, типу, чувак, ти що, типу, гониш? Який мигдаль? Тема ролику — це Q A. Народ, я маю вам дещо пояснити. Я полюбляю солоний мигдаль. І цей мигдаль, він дійсно непоганий. Але я вибрав його з п'яти різних видів мигдалю. І ті інші чотири є також норм для більшості канадців. Ви мене почули? Для більшості канадців чотири з п'яти видів мигдаля буде норм. І вісім з десяти канадців не приділяє ніякої уваги якості, зовнішньому вигляду та смаку в тій мірі, до якої звикли ми. Ви зрозуміли, до чого я веду? Ні? Так от, тестувальники в Канаді мають далеко не ті самі стандарти якості, до яких звикли ви, працюючи тестувальниками в Україні. Та народ, це все ж таки ролик не про мигдаль, і я наче здоровому в глузді, наче. Сьогодні ми поговоримо про Q A – мануальне та автоматичне тестування в Канаді. Хто новий на каналі, мене звати Валерій, в Канаді мене кличуть Вел, і я вже більше п'яти років працюю програмістом. В Канаді я майже рік, і з травня двадцять другого року я працюю фронтенд-девелопером в канадській компанії. В мене є досить великий досвід плотної співпраці з тестувальниками та досвід менеджменту команд в Канаді в тому числі. Більше того, моя дружина закінчила курси по Q A та от прямо зараз шукає роботу, тому я маю гарне розуміння ринку тестувальників зараз в Канаді. Я розпочав серію роликів про ай ті в Канаді, ролик по програмуванню вже відзнятий, я рекомендую до перегляду. Далі буде project management, дата-аналітика, девопси і так далі. Тому підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. В цьому ролику я розкрию дуже популярне питання про мануальне та автоматичне тестування, яке ж насамперед є популярним та чи достатньо тільки мануалки? Як виглядає робота тестувальника в Канаді? Ми пройдемось по ринку вакансій та подивимось, скільки вам готові платити, та визначимось, в яке місто краще їхати в залежності від вашого стеку та досвіду. Ну що, почнемо? Почну я з культури тестування, наповнення команд і взагалі процесів, з якими стикається тестувальник в Канаді. Перше і найголовніше – це яка кількість тестувальників відповідно до девелоперів є приємлемою в Канаді. В Україні, працюючи на багатьох проектах, я бачив тенденцію мати в ідеалі одного тестувальника на одного девелопера. В трохи гіршому сценарії одного тестувальника на, скажімо, двох девелоперів. З того, що я бачу в себе в компанії, тут, в Канаді, ми маємо одного тестувальника на цілу команду. Просто вдумайтесь, команду з шести девелоперів. Більше того, цього тестувальника сплітують між командами, та він, відповідно, тестує фічі інших девів.
Як ви думаєте, чи багато багів пролітає під час тестування? Та, теоретично можна сказати, що то виключення в компанії, де я працюю, але мій друг, який зараз знаходиться в Штатах, але пробув у Канаді до січня двадцять третього року, він також працював програмістом у досить великій компанії, декілька тисяч співробітників. І ось що він розказує про роботу Q A у них в компанії.
Ну, ты спросил, слушай, ну, тестирование как таковое было, были ручные тестеры, которые, типа, это было на два этапа разбито. Сначала project manager или product owner, что такой тестил это. То есть это не Q A был, это просто какой-то Вася, который понимал, как проект работает. Потом второй этап, туда заходили тестеры, тестеры, вернее, но там тестер был такого уровня, что аж смешно. То есть он просто зашел, никаких use cases, никакого описания он не делал внятного, просто написал, оно поломалось. Потом ты заходишь, проверяешь, а оно не поломалось, на самом деле он до конца не понимал, как проект устроен. Ну, то есть тестирование на гипер, гипер низком, прямо гипер низком уровне, не суперквалифицированными чуваками, которые не умеют нормально все описывать. Автотесты, я молчу, их вообще не было. Покрытие проекта тестами тоже не было. Поэтому, ну, вот так вот. Но, надеюсь, помогло.
Товариство, на жаль, це реалії тестування в Канаді. Через дуже занижені стандарти якості тестувальники пропускають велику кількість багів, містами навіть не розуміючи, що то баг. Тепер до процесів. Я приведу приклад зі своєї компанії, але ще раз повторюсь, що це є загально прийнято і впевнений, що майже всі ті компанії в Канаді, на жаль, працюють саме так. Description та acceptance критерія в тікетах пусті або майже пусті. Програмісти мають додумувати, що ж від вас хочуть зробити. Відповідно, коли тікет вже змерджений при тестуванні, тестувальник фактично також не знає, що взагалі відбувалося тут, і потім пише безкінечну кількість питань девелоперу. Чи є, скажімо, мануальне тестування до мерджа? В нас немає, але теоретично, думаю, десь є. Хоча ми юзаємо Jenkins, але ми не генеруємо build лінку і, відповідно, навіть не маємо тих рулзів тестування до мерджа. А було б непогано, половина багів теоретично би відпала. Ідемо далі. Релакс. Що якщо я вам скажу, що тестувальники тут на лютому релаксі? Так, професія Q A, вона, звичайно, за замовченням є не суперстресовою в більшості випадків, але тут в Канаді, в країні з перевищеним work-life balance, є відчуття, що тестувальники взагалі нічого не роблять. Можливо, це лише відчуття. Я можу помилятися, але таке відчуття є. І розмовляючи з тим самим другом, він сказав рівно те саме. До речі, хто ще не бачив ролик, в якому я розказую про від'їзд друзів з Канади до Штатів, ось тут буде ссылочка. Дуже рекомендую глянути. Також, народ, будь ласка, не лініться поставити лайк та написати будь-який коментар. Тема I T в Канаді не розкрита от зовсім. Я витрачаю реально дофіга часу на підготовку сценарія, роблю аналізи, ресерчі, потім все то знімаю, монтую і от все для вас. Будь ласка, не лініться. Ви знаєте, що робити.
Тепер до процесів. Вони, звичайно, можуть різнитися від компанії до компанії, але загальну картинку, думаю, ви зрозумієте. Після мерджу тікета тестувальник муває його в Ready to Q A, в залежності від задачі або мануально проклацує, генерує дані та тестує, чи, наприклад, U I change, або ж пише автотести. Так, до речі, в компанії, в якій я працюю, всі тестувальники знають і мануалку, і автоматизацію. Пишуть переважно на Java, але через те, що у нас Legacy апка написана на Python, то декілька тестувальників пишуть тести якраз на Python. Як тільки тікет протестований, він падає в Done. Потім деплоїться на прод, на проді тестувальники вже нічого не тестують. Це робота або скрам-мастера, або ж ліда, чи той людини, яка той тікет робила. Ну, от приблизно якось так то виглядає в мене в команді. Ідемо далі. Так все-таки manual чи automation? Народ, я би, звичайно, відповів, що вчіть automation і буде вам щастя, але розумію, що цей ролик може дивитися багато мануальщиків, і вам треба відповідь от прям в лоб, чи буде для вас робота в Канаді, чи ні. Для цього давайте відкриємо Indeed та подивимось кількість вакансій на ручному тестуванні та автоматичному тестуванні, наприклад, в Торонто та Ванкувері. В Торонто по запросу Manual Testing знайдено триста дві вакансії. Звичайно, в половині з них буде десь мелким шрифтом написано, що вони ще хочуть від вас знати Automation, та певна частина може бути не в ай ті компаніях, тому давайте орієнтуватися на цифру, скажімо, сто. Тобто зараз в Торонто є близько ста вакансій на мануального тестувальщика. Якщо ж ми напишемо Automation Testing, тут буде більше ніж дев'ятсот вакансій. Тут теоретично можна також відняти половину на якісь зовсім ліві вакансії по типу тестувальник якихось приборів, але от щоб бути максимально об'єктивним, давайте рахувати, скажімо, чотириста. чотириста порівняно до ста. От вам і відповідь. Ванкувер – сто п'ятдесят п'ять позицій на мануальне тестування та двісті дев'яносто на автоматичне. По факту, думаю, давайте рівнятися на сто проти двохсот. Ну от якось так. Тобто в два, а то і три рази більше вакансій, якщо ви знаєте автоматизацію. Народ, зараз дуже важлива інформація про моїх друзів, які займаються капеланством, доставкою гуманітарки та потребують постійного фінансового підкріплення. Вони кожен тиждень їздять на передову, доставляють п'ять-десять тонн гуманітарки. Я прикріпив усі ссылки в описі. Будь ласка, донатьте, і тільки так ми приблизимось до перемоги. Наступне – це звичайна зарплата. Та, також, думаю, відповім на тему мов програмування для автоматичних тестів. Ми з вами зробимо розділення. Спочатку глянемо зарплату мануальщиків в Торонто, Ванкувері та, скажімо, Калгарі, а потім вже підемо до автоматизації. От позиція manual тестувальника Richmond Hills, Онтаріо. Це фактично Торонто. Хочуть мінімум два роки досвіду, щоб ви вміли тестувати A P I endpoinти, фронт та веб, мобільні application и. Досить прості умови, і платити готові від шістдесяти п'яти до дев'яноста п'яти тисяч на рік, що, як на мене, зовсім непогано, при тому, що це фактично позиція такого strong джуна. Ідемо далі. Ось позиція в Ванкувері. Вони хочуть хоча б два роки досвіду, регресія, end-to-end тестування, також щоб у вас була вища освіта в ідеалі, але пишуть, що курси також підійдуть. Платити готові від п'ятдесяти шести до вісімдесяти одної тисячі доларів, що для Ванкувера зовсім не гроші, але ще раз, це також позиція джуна. І от тепер Калгарі. Тут ситуація, на жаль, гірша. Позицій дуже мало. Моя дружина шукає роботу Manual Q A на джуна з початку лютого, і в неї була всього одна співбесіда, і вона нічим не закінчилася. Вони навіть не дали відповідь, чи good, чи не good. Просто ignore. Декілька вакансій є, але вони все одно хочуть, щоб ви знали хоч трошки автоматизації, і по грошах вони взагалі не вказали. Але я думаю, що десь можете орієнтуватися на Торонто, можливо, мінус десять-п'ятнадцять відсотків. Тепер давайте розбиратися з automation тестуванням. Скільки платять та яка мова програмування є найпопулярнішою для автотестів в Канаді? Почнемо по класиці з Торонто. От досить цікава позиція. Senior-тестувальник хочуть бачити п'ять плюс років досвіду в автотестах, знання JMeter, Postman, A P I Fortress і так далі. На жаль, вони не вказали чітко, яку мову програмування вони require для автотестів, але зато вони вказали зарплату. І готові вони платити від сімдесяти доларів на годину, що приблизно сто сорок тисяч доларів на рік. Чистими у вас залишиться приблизно дев'яносто тисяч доларів на рік. Ось ще одна вакансія в Торонто. Тут вже без цифр, але зато ми бачимо певні requirement и. Мову програмування Java чи JavaScript, C-Sharp. Запам'ятали? Ідемо далі. Ванкувер. Ось непогана вакансія в компанії TransLink. Хочуть три плюс роки досвіду в automation і. На жаль, не вказали мову програмування, але я на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що, знаючи J S, чи Java, чи Python, вас візьмуть. Калгарі. Ось досить цікава позиція. Хочуть п'ять-шість років досвіду. Any of Java, C-Sharp, Python or similar scripting languages. Тобто фактично будь-яка мова. По грошам, думаю, що орієнтуйтесь на приблизно сто-сто десять, то є мінус десять-п'ятнадцять відсотків від зарплат в Торонто. Добре, з цифрами ми також наче розібрались. Пропоную зробити певні висновки. Чи можна знайти роботу, знаючи тільки manual? Так, можна, але кількість вакансій вона набагато менша.
Тому моя вам порада, якщо ви плануєте їхати в Канаду чи вже тут, вчіть одну з мов програмування, як на мене, J S буде найлегшою, можливо, Python. Інше питання, яке, я думаю, є в голові у тих, хто тільки почав свій шлях в Q A. Чи знайдете ви роботу? Чесно, я не знаю. Все залежить тільки від вас та від певного роду удачі. Моя дружина з вільною англійською мовою не може знайти роботу, бо просто немає вакансій для джунів чи trainee. Роботи реально дуже мало. Ті сотні вакансій, що ми з вами побачили, на жаль, велика кількість з них може бути або закрита, чи ваше резюме просто не возьмуть в руки, бо ви не підходите по якимось параметрам. Тому моя порада – набирайтеся досвіду і тоді вже приїжджайте. Тепер до цифр. Тестувальник з досвідом може заробляти сто-сто п'ятдесят тисяч на рік. Це не міф, але для цього треба напрацювати досвід, вивчити одну з мов програмування на рівні тестування та мати вільну англійську мову. До речі, стосовно англійської мови, я повторюю майже в кожному ролику, я скажу ще раз, в ай ті направленнях від вас чекають високого рівня мови. Ви можете теоретично не знати певних слів, можливо, не дуже бігло говорити, але маєте все розуміти, відповідати та запитувати та вести conversation. Це не Україна, де ви можете когось здивувати певним рівнем англійської мови. Тут незнання мови – це prohibited, тобто недопустимо. Добре, народ. На тому все. Я дякую всім за перегляд. З вас вподобайка, коментар і побачимось в наступному ролиці. До речі, завтра їду кататись на лижах. Буду робити проторолик, трохи розбавлю дуже технічний контент. Ну все, побачимось, всім па-па.